У Івано-Франківську масово крутили педалі. У столиці Прикарпаття організували акцію, мета якої не лише проїхатися на велосипедах вулицями обласного центру, але передусім заявити про себе і показати, що у місті велолюбителів доволі багато і вони потребують до себе уважного ставлення.
Івано-Франківськ – місто велосипедистів. Більше семисот учасників акції виїхали на вулиці міста. Таким чином велолюбителі хочуть привернути до себе увагу, адже скаржаться, що їх не помічають.
Хочу заявити своє право на вільне пересування містом велосипедом, тому що в нас всі водії дуже поводяться, ну не всі, більша частина неадекватно, не сприймають велосипедистів, не поважають їх як учасників руху. І тому ми зібралися такою великою громадою, щоб показати, що ми разом сила і що нас, нашу думку треба, до нашої думки треба прислуховуватись.
Дуже часто водії на нас не звертають уваги, підрізають. Тобто, навіть якщо ми виконуємо правила дорожнього руху, їдемо там по світлофорах, водії просто нас ну, не бачать, підрізають, не звертають на нас уваги як на повноцінного учасника дорожнього руху. Ну і привернути увагу влади хочемо тим, щоб якісь велодоріжки, хоч трошки якоїсь інфраструктури.
Міська влада уже розробляє проект будівництва велодоріжок, але велосипедисти на карті відзначають маршрут, щоб показати найбільш зручні для них велошляхи.
Проводимо ще паралельно опитування людей, щоб знати також не тільки свою думку, як ми думаємо, як буде велодоріжки побудовані, а також знати думку людей. Тобто, як вони їздять і як вони добираються, в які дороги вони використовують.
Велоспорт не тільки для чоловіків. Дівчата також активно катаються на велосипеді. Кажуть, це добре впливає на фігуру.
Це корисно для здоров'я, це качає ноги, це для фігури дуже добре. Ну і просто покататися це не дуже погано, ніби весело провести час. Ну просто щоб не сидіти перед комп'ютером, це набагато краще, як на мою думку.
Сім'я Хоменців частенько катається разом.
Деколи з сім'єю катаюся по Вовчинцях. Ну, деколи люблю покататися по місті.
Перш за все, щоб вони були здорові, щоб вони мали витримку, щоб вони в своєму житті змогли багато чого досягнути. І за рахунок цього потрошки-потрошки зі спортом, з духовністю все в них має получитися.
Веломаршрут пролягав центральними вулицями міста і завершився аж у Вовчинцях, де відбулися змагання. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.